Сапсан – інструктор штурмового полку поліції «Сафарі», а віднедавна ще й доброволець штурмової бригади «Лють» із позивним «Хижа пташка». Його Василю Гринюку обрали не випадково, адже він оператор безпілотного літального апарату.
Швидше дотепер е, працював в поліції особливого призначення, в роті поліції особливого призначення. Мені зараз двадцять сім років. Е, працюю я вже в поліції м, два, скажімо, з лишнім роки. <clears throat> Вже, як кажуть, е, за цей час щось побачив, щось навчився тут же на місці. <clears throat> І, як то кажуть, одного майже прекрасного дня нас, до нас прийшла війна.
Тоді й Сапсан став на захист кордонів. Перше бойове хрещення пройшов у Запорізькій області. Василь вичислив ворожі позиції з висоти польоту, а побратими з полку «Сафарі» завдали ворогам нищівного удару. І таких бойових вильотів у військового було чимало.
Е, Все пройшло гарно для нас, погано для них. Ну, для них завжди погано проходить. Я собі е, розумію, що я не зможу перебувати в тилу, е, поки на моїй землі, десь там на сході, е, є ворог, <clears throat> який нищить, е, нищить, е, скажімо, нашу е, державу.
Нині доброволець щодня готується до бойових дій та активно готує інших, допомагає опановувати різні види озброєння.
Зараз приходять новобранці, ми з ними спілкуємося, ми їх вчимо, ми кожен день проводимо е, разом. Коли ми йдемо на, їдемо на нуль, йдемо робити якусь роботу, ми маємо бути впевнені в кожнім, хто з нами. Щоб ми знали, що він нас може в будь-який час прикрити.
Сапсан переконаний, що бійцям не забракне люті вигнати окупантів з української землі і обіцяє разом із побратимами боротись до перемоги. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».